Всім привіт! Ви на каналі Даринка Українка. І так, ви, напевно, чекали це відео. Бублик теж чекав його дуже. Бублик, ну, усміхнись. Це відео вся моя косметика. Чек. Що ж, почнемо з першої косметички. Тут у мене більш як штучна косметика. І ось такі от у мене є штучки тут. Це туш. Тут от, це звичайно взагалі чорна туш, я її фарбую на день народження часто. А це гель для брів. Він взагалі, ну ось дивіться. Він не дуже блистить, просто як гель такий. Далі у мене тут є ось такий от блиск для губ. Він взагалі прозорий ось такий от. Ось дивіться, він ось такий от. Його не видно, напевно, на камері. Я не знаю, чи вам видно, вибачте. Далі ось такий от олівець для губ, Pencil Lips і ось такий от відтінок. Наступна косметичка. Далі у нас фігурчаста косметика, як я кажу. І далі я хочу показати свої нові кісточки. Купували в Єві. Перше тут є для тіней кісточка, для брів кісточка. Є велика тонувальна кісточка, для брів кісточка ще одна. І для помад, там блиск для, блисків для губ. Так, що, починаємо. Так, у мене тут є ось такі от блискітки. Ви, напевно, бачили їх в макіяжі осінньому. Тут вони дуже пігментовані, вони мені подобаються. Далі ось такий от котик, якийсь корейський по корейських рекламах. Він взагалі просто жах, він дуже сильно рожевий. Ось дивіться, ну, звичайно ж, корейські якісь засоби рекомендації. Ну, таке, да. Мені воно не дуже подобається. Далі є ось така от помадка. І ось така от вона червона. Ось як вона виглядає. Вона дуже червона, якщо чесно, в шоці, що я таке колись вибрала. Далі, це багато хто знає, це помада навушники. З цього боку. Ні. З цього боку звичайний блиск для губ такий ось. Ну, він не, взагалі не пігментований. Взагалі звичайний блиск для губ. Далі в мене тут є ось така от помада. Вона взагалі теж без пігмента. Ось, її навіть не видно, напевно.
Наступна косметичка. Далі в мене тут палетки з тінями. Спочатку хочу показати, у мене оце як тут опинилося. Це Барбі помада пластикова. Відтінку немає. <laughs> Це перша помада. Ось тут є така палетка, це мені колись подарували. Тут багато хороших кольорів. Я її використовую взагалі на якісь виступи. Вони якісь майже не пігментовані. Ось не видно їх взагалі. Бублик, тобі теж подобається? Нафарбувати? Далі. Ні. <laughs> Пауза пройшла успішно. У нас нова косметичка. Це моя більш як повсякденна. Тут мільйони кольорів. Ну, як мільйони? Їх просто дуже багато. Зараз нанесу, а ви почекайте. Ось такі от кольори є в цій косметичці. Тут є ще звичайний блискітковий хайлайтер і помади, якими я дуже багато користувалася. Цим я теж користувалася. І ось такі от рум'яна. Наступна. І ось така от мамина стара косметичка. Ви її бачили в останніх відео з фарбуванням ляльки. Вона у мене вона там лежить. Це ще мама, вона теж ними дуже давно користувалася. Вона найбільше користувалася цим от і оцим от. Ось все трошки коричневим, ну, чорним вже я користувалася, бо він ось такий от страшно чорний. Ну тут особливо немає нічого цікавого, а ми переходимо до гігієнічних помадок. У мене є тут, як усіх, звичайна гігієнічна, яку ніхто не любить її наносити. Далі в мене є Кармекс. Я не, взагалі не користуюся, він мені дуже погано тріскає губи. Далі ось така от миленька лисичечка. Тут от відкриваєш, і отака от червона помадка. Вона реально червона. Рижо-червона така прикольна. Ви її теж бачили в осінньому макіяжі, як близько. Що ж, всім bye-bye, до зустрічі в наступному відео і всім цьом!